Хочу подивитися, де ми. Какао, ми біля какао.
Тільки тут нема какао. Екскурсія проходить по району. Ну тут якийсь тір-сервіс. Дорога тут для роверів не дуже, я вам скажу. Зараз якісь тротуари, бордюри. А по дорозі ми не їздимо ще.
Щось тут дуже немає.
От, знов тут бордюр, мусиш скакати. От, якісь їздять всякі тут на сервіс.
Тату, ножка, ножка! Ножка!
Ножками, ножками.
От тепер можеш їхати. Дай, щоб я телефон не кинула.
Ой, чекай, тут машини. Поняла, як я вмію? Щось.